Я би попросив прийняти даний проект за основу. Я зараз зачитаю, тому що там є певні орфографічні правки, є доповнення.
Будь ласка, голосуємо за дане звернення, за даний проект рішення за основу. 27, будь ласка, поправки ваші.
Я зачитаю звернення і скажу.
Будь ласка, будь ласка.
Президенту України Петру Порошенку, Прем'єр-міністру України Арсенію Яценюку, Голові Верховної Ради України Володимиру Гройсману. Звернення Кам'янець-Подільської міської ради щодо поправки до Закону України про державний бюджет України на 2016 рік, якою скасовано обов'язковість індексації розміру плати за оренду комунального майна. 25 грудня 2015 року Верховна Рада України ухвалила Закон України про державний бюджет України за 2016 рік. Очевидно, що сумнівна процедура та спосіб розгляду цього законопроекту спричинили те, що до остаточної редакції цього тексту внесли низку скандальних поправок. Варто наголосити, що окрім широко висвітленої у медіа поправки, якою в Україні відтерміновують запровадження системи електронних декларацій про доходи, до тексту бюджету закону було внесено зміни, які містять значну загрозу для дохідної частини місцевих бюджетів. Згідно із пункту 9 Прикінцевих положень Закону України про державний бюджет України на 2016 рік, упродовж цього року зупинено дію норми статті 10 Закону України про оренду державного та комунального майна в частині індексації орендної плати. По суті, на весь 2016 рік перерахунок орендної плати відповідно до індексу інфляції перестає бути істотною умовою договору оренди державного комунального майна. Безумовно, така норма закладає широкий простір для виведення із місцевих бюджетів десятки мільйонів гривень. Виникає запитання, як скористаються цими нововведеннями тисячі орендарів комунального майна, як цю норму застосовуватимуть управління комунальної власності на місцях, скільки чинних договорів оренди впродовж року буде переукладено без обов'язковості умови індексації орендної плати. Є очевидним, що ця поправка до головного фінансового документу країни містить потенційну загрозу мільйонних збитків для як державному, так і місцевим бюджетам. І отут абзац хочеться додати, це якби наполягання комісії житлово-комунального господарства. Департаментом економіки та розвитку інфраструктури міста проаналізовано структуру нарахування орендної плати за 2015 рік та зроблено орієнтивні розрахунки втрат місцевого бюджету від запровадження пункту 9 прикінцевих положень закону. При врахуванні середнього нарахованого індексу інфляції, що склав на 2015 рік 36,64%, міський бюджет втрачає близько 500 тисяч гривень. Зважаючи на це, ми вимагаємо невідкладно внести зміни до Закону України про державний бюджет України на 2016 рік та вилучити пункт 9 прикінцевих положень закону як такий, що містить загрозу значних збитків для місцевих громад і держави та стимулюватиме до масових зловживань у відносинах оренди державного та комунального майна. У мене все. Прошу підтримати дане звернення.
Будь ласка, Ігор.
Дозвольте.
Так, будь ласка.
Прошу. Михайло Володимирович, то, що я працюю в ЖКГ, то я не маю відношення до комісії ЖКГ. Це наша комісія.
Я перепрошую, промисловості, я перепрошую, так.
Так, це наша комісія вам дала такі побажання.
Так, я перепрошую.
Будь ласка, Майя Дмитрівна.
Я хотіла, якщо можна, якщо ви вставляєте правочку з посиланням на департамент економіки, то втрати за плановими показниками, які прийняті в бюджеті 12,3%, складуть 142 тисячі гривень. Це планові втрати до міського бюджету. 500 тисяч – це в нас відбулося за 2015 рік.
Ну, ми якби на тому голосили, що це з урахуванням 2015 року.
Тому ми не можемо писати. Ми не можемо писати, що це будуть втрати, тому що за розрахунком бюджету, який прийнятий, 12,3% це буде 143 тисячі. Тому що якщо ми говоримо про цифри, вони мають відповідати. Або ви взагалі без цифр посилаєтеся, або орієнтовно на 16 рік це 143 тисячі.
Ну, дані цифри були надані вашим департаментом, тому якби ми їх в зверненні врахували.
Правильно, але ми вам надали, так, але ми вам надали факт за 15 рік. Но це не значить, що 16 такий самий.
Ну, я вас просив, скільки могло би втратити на 16 рік, чому ви мені сказали, що 120, то ми би внесли такі цифри.
Ну, в даній ситуації і 120 тисяч, і 5 гривень, і 10 гривень надзвичайно великі.
Ні, ні, то не цифри поправ.
Для нас це важливо. Тому в мене пропозиція, Михайло Володимирович, врахувати те, що сказала економіка, ті цифри поправити, і таке звернення вже з правдивими нормальними цифрами відправляємо, голосуємо. Будь ласка, визначаємося. За 28 рішення.